Всім привіт! Мене звати Скорік, і ви успішно дібралися до другого епізоду подкасту від благодійного проєкту Behind Blue Eyes. Це проєкт, в якому діти з деокупованих та прифронтових сіл України знімають своє життя на одноразові плівкові камери, а далі здобувають всі свої мрії за ті кадри, які вони зробили. Ми ж в цьому проєкті виконуємо роль кур'єрів, які доставляють спершу фотики, потім мрії. Проте десь посередині ми собі надумали записувати наші розмови з дітьми на диктофон. Адже ми вважаємо, що ці маленькі люди та їхні думки заслуговують вашого часу та уваги. Я нагадаю, що формат подкасту ді ай вай ми просто розкладаємо нашу портативну студію в комфортних для дитини умовах, тиснемо на рек та слухаємо і надихаємося їхніми думками, не намагаючись бути професійними чи серйозними. Цей епізод записаний вже восени в рамках нашої експедиції півднем. Записаний він в селі Велика Олександрівка Херсонської області, яке було доволі довго під окупацією. Майже всі герої цього разу зібралися в школі, і дуже багато було бажаючих поговорити. Тож ми зробили великий рандомний список питань різноманітних і отримали не менш різноманітні відповіді на них. Давайте послухаємо. Отже, сьогодні двадцять перше грудня, ми в селищі Велика Олександрівка. Передо мною сидить моторний молодий чоловік, скромна дівчинка, дуже мила, два козака, дуже граційна молода дівчина. Привіт, скажи, будь ласка, як тебе звати і скільки тобі років?
Мене звати Аня, мені дев'ять років.
Мене звати Богдан, мені дев'ять років.
Ангеліна.
І скільки тобі років?
Дванадцять.
Мене звати Ілона, мені одинадцять.
Тавіта, одинадцять років.
Я Матвій, мені одинадцять років.
Аня, розкажи, будь ласка, чим ти найбільше в житті любиш займатися?
Я люблю знімати відео. У мене є свій е, собственний канал в Лайкі, таке приложення для дітей.
А, розкажи, будь ласка, що ти знімаєш, на яку тему відео, і скільки в тебе там фанатів і так далі.
Я знімаю відео з літа, і у мене триста одне відео.
Ого! <laughs> Нічого собі. Так.
І у мене фанатів, якщо я не помиляюся, то у мене тисяча сто одинадцять. Ой, дванадцять.
Так, може, це ти в мене тоді будеш інтерв'ю брати, а не я в тебе? <laughs> Про що ти знімаєш? Розкажи, це дуже цікаво.
Е, тренди.
А які зараз тренди?
Ну, тренди там, на примірі е, поділки, як роблять люди, тан- танці.
І е, історії з життя.
Історії? Р- розкажи якусь історію з життя. <laughs> От на, на, начебто ми на лайки знімаємо.
Е, прийшов е, до нас росіян в хату, і я подумала, що то папа, тому що загавкала собака, а більше до нас ніхто не приїжджав.
Угу.
І я відкриваю двері, кричу «папа», і там стоїть росіянин. І він так злякався, що він е, дуже швидко перестрибнув через забор. Він...
Тобто ти злякала росіянина?
<laughs> Да.
Ну, мені подобається там лазити по заброшкам, просто по вулиці ходити.
А мені подобається грати в футбол, бігати, в спортивні ігри грати.
Хочеться чуть-чуть більше узнати про заброшки. Це взагалі як, чому тобі подобаються заброшки, і що там такого в них привабливого, що ти оце не можеш ніяк по ним налазитися?
Ну, ну я раніше боявся залазити, а потім мені захотілося. Ну, там прикольно, ти лазиш і бачиш, що там є, і яка пам'ять осталась.
А що Матвій думає про заброшки?
Ну, та я не хочу лазити, поранитися десь. Ну, я думаю, не треба це робити.
Ангеліна, скажи, будь ласка, чим тобі найбільше подобається в житті займатися?
Багато чим. Гратися, спортом займатися, бабусі допомагати. Це я дуже люблю.
А який твій спорт?
Біг, е, ну, отжимання, на турніке качатися.
Щось нове я такого <laughs> ще не чув. На турніке, на турніке качатися?
Да, мені папа сделал именно турник, я топорик может делать.
А скільки ти раз підтягуєшся?
Больше двенадцати.
Так, я понял. Зараз після інтерв'ю підемо на турніки, будемо показувати, хто що може. А чим ти найбільше в житті не любиш займатися?
Не люблю я займатися, робити домашнє завдання та сидіти на уроках.
Я не люблю грати в оцей в волейбол. Мені він просто не нравиться, я не знаю, як в нього гуляти.
А я не люблю сидячі заняття, малювати там або щ- так і так далі.
Або інтерв'ю давай, да, в мікрофон сидячи. А сидячий волейбол, що думаєте?
Це взагалі як.
Не знаю. <laughs> Ясно.
Найгірше це не знаю. Читати.
Читати?
Ага. Мене мама часто за як я, каже, щоб я швидко читала, тому що в школі е, я буває читаю п'ятдесят разів в секунду.
п'ятдесят разів в секунду.
А мама каже сто надо.
Угу. А навіщо це треба?
М, Щоб я більше, щоб мене ум швидше це восприймав.
Прибирати і вчити уроки.
Окей. Е, неулюблений урок? Maybe.
Історія.
Історія чому? А що треба додати? Ну, чого, чого не вистачає історії, щоб стати цікавим предметом, на твою думку?
Ну, щоб до нього так сильно не придиралися, щоб оце прям, якщо не вивчиш, то все.
Угу.
А, і просто якось по, поцікавіше подавати формат.
А як би ти подавала, не знаю, історичні події якісь? Ну, можливо, є просто ідеї, як е, можна було б розказати.
Ну, навіть, не знаю, так, якоїсь ігровій формі, щоб ти даєш, наприклад, дітям розказуєш матеріал, а потім вони ро... якусь, наприклад, ігру проходять по цьому матеріалу. Тоді буде цікавіше.
Да, достають шаблі і починають друг друга бити. <laughs> Ні, ну я, ні, я розумію, це класна ідея, вибач, я просто люблю ці хіханьки-хаханьки всякі вставляти, але ти молодець, це класна, класна думка. Що найкрасивіше ти бачила в своєму житті?
Маму.
Селище Велика Олександрівка, коли е, воно було ціле.
А яке воно зараз?
Воно зараз е, наполовину ціле, наполовину знищене.
І що ти відчуваєш?
І в мене відчувається такий мрамор.
Мрамор?
Да.
Це як?
Ну, що все е, було потім, ну, як до війни було все світле, а зараз воно як все темне.
Угу.
А, це як ми їздили за Карпати.
Найкрасивіше?
Угу.
Ну, я була в Тернополі, це місто мені найбільше сподобалося, де я була.
Угу.
Там багато цих цвіточних скульптур, ми були біля озера, і, ну, красивенько там.
Я бачив такий. Я бачив такий маліновий закат, де, короче, ну, це ми з папою ще дуже давно були. І, і на лодці катались, і я побачив такий маліновий закат, там був видно. Фіа- фіолетовий, синій, блакитний і оранжевий.
Е, а я е, був на річці, там теж красивий закат був, і річка також, е, е, закат відображався в річці, там комиші, прикольно було.
А що краще було, камиші чи закат?
Закат.
<laughs> Я дивлюсь, що діти дуже шаленіють по закатам, навіть по фотографіям, які всі роблять, у кожного завжди на фотках є закат, обов'язково. І тепер ваші слова мені багато чого пояснюють. Скажи, будь ласка, а як ти вважаєш, для чого ніколи не пізно?
Намалювати щось.
Ніколи не пізно і справитися, і стати кращим.
Ніколи не пізно зробити так, щоб було всім краще. І щоб безпринципні люди, вони поняли, що, що в них іще є шанси.
Спати.
Ніколи не пізно поїсти.
Да. Ніколи. Що ти любиш їсти? Твоя улюблена страва яка?
Вареники
А з чим?
із пампушками.
Вареники з пампушками?
Да.
Це як?
Ну, типа, отак береш вилкою вареник, отак ням, і, і отак от откусиш, і отак от откусиш пампушку.
Угу. Так. Угу. Ні, а, а всередині вареника яка начинка?
Де картошка і, і гриби.
Вау! А так, таке нескромне питання зараз буде. Скільки ти максимально вареників можеш з'їсти зараз?
Якщо зараз, то <laughs> тридцять тридцять п'ять.
тридцять п'ять вареників?
<laughs> Да.
З'їсти, отак сісти за стіл?
Да.
А пампушок?
Пампушек три. Не знаю.
Тобто тридцять три вареника і три пампушки.
Да.
Жесть. Ого. Чоловіче, ну ти дав. Ладно. А на твою думку, яка найсмачніша начинка для вареників у, у світі?
Картошка і гриби.
Картошка, гриби, ну зрозуміло. Як на твою думку, чого бракує нашому світу? Чого йому не вистачає?
Не вистачає миру.
Перемоги.
Да, чого в нашому світі хотілося, щоб було більше?
Дружності.
А чому?
Коли оце війни йдуть між друг другими країнами, особливо зараз, коли, наприклад, ну, брат на брата нападає, і це так, я не так навіть це назвати, не дуже красиво виходить.
Mm.
Якби було, була дружні країни між собою були мирні, то було б набагато краще.
А ти вважаєш, що ми брат з братом?
Як нам розказали на історії, то так.
А ти згодна з цією думкою, що ми брати, чи, чи тобі це здається не дуже правдиво?
Раніше думала, що це правда, а зараз так навіть не здається.
Зрозумів. Я з тобою погоджуюся. Це, як на мене, також уже застаріла конструкція. Напевно, нема в нас нічого братського.
Щас в світі саме більше надо це миру і, і достатку, тому що ну, можна взяти багато країн, де якщо то не війна, то бідність.
Я підтримую його слова. Зараз саме потрібно, щоб був мир в цей в світі.
А які потрібні людські якості для того, щоб мир був і достаток? Якою має бути людина, щоб, ну, зберігати мир і бути багатою там, чи, чи мати достаток, на вашу думку?
Я такої людини ніколи не бачив, тому що люди є багато. Людей, які хочуть собі вигоду взяти.
Я думаю, людина должна бути розумна, щоб ніякої війни було і нічого такого подібного.
А що, по-вашому, насправді причина воєн?
Ну, я думаю, що президенти хочуть більше території, тому що від території може йти більше грошей.
Я теж так думаю, але війни можуть бути із-за того, що це є. Е, із-за того, що ума в них нема.
Якщо взяти депутатів України, то, то вони дуже жадні, тому що у нас в Україні раніше до, до, до дві тисячі двадцятого року у нас дороги були погані, була зарплата мала. З часом все змінилось і, і ставало лучше. Ну, зараз у нас війна в Україні, в Іракі, Афганістані, Сирії.
Гроші міняють людей.
В яку сторону?
Худшу.
Чому?
Тому що коли вони, ну, в них багато грошей, їм хочеться ще більше, чим у них є і так далі.
Якби в тебе була суперсила якась, що, що б це було?
Літати. Тому що я завжди, коли малюю, я малюю когось і з крилами.
Когось із крилами.
Да.
А з чим в тебе політ взагалі асоціюється і чому ти думаєш, що літати класно? Чому би тобі хотілося літати? Що би ти хотіла побачити?
Літа... Літати класно, тому що можна піднятися високо в небо і диви... і літати, дивитися, як наші перемагають, і можна допомагати нашим.
Ну, я би хотів багато, але саме, що би я хотів, щоб Остановляти время. Зробити хо- хороше діло. Це я не кажу про свої, там, помогти мамі, папі.
Ну, я прям зараз дуже сильно релейтнувся, тому що я теж дуже в дитинстві, оце я прям фантазував, якби я зупинив час, якби я там, коротше, ну, цим скористався, і це було б дуже прикольно. Матвій?
Е, Я би, напевно, хотів е, суперсилу міняти думки людей е, з гірших на кращу.
Я б е, хотіла читати мислі і, і знати, е, як, е, як люди хочуть відноситися до мене.
А як ти гадаєш, як до тебе люди відносяться взагалі?
Ем, для, до мене люди відносяться деякі е, з злістю, ну, зляться на мене, і деякі з миром.
А чого на тебе злиться? Ти така кульбабка добра здаєшся. <laughs> Як на тебе можна <laughs> розізлитися?
Просто деякі люди мене не люблять і, із-за того, що я, я хер, е, со- е, із Херсонської області.
А з якої області ті люди, які тебе не люблять?
Е, Вони всі з Кривого Рога. Алло, да, мам. Ще не йду. Ну ладно, пока, мам, я, я просто інтерв'ю даю.
Яку б я брав?
Угу.
Е, Щас подумаю. М, ну, щоб, щоб я був непробивний. Типа, в мене, щоб даже ядерну якусь бомбу скинули, а я, а я остався в живих. І даже не одної царапини.
А інші?
М, А інші?
Ну, ти от останешся, а решта.
Ні, я виберу суперсилу, типа, щоб, щоб мої мрії збувались.
Чудово, всі-всі-всі на світі, да?
Да.
А які в тебе зараз є мрії?
Щоб закінчилася війна, щоб Путін здох.
Так. М-м. Туди його.
Угу. І ще. Хм. Ну, і щоб е, був мир.
І все? Більш нема мрій ніяких?
Да. М-м.
Скажи, будь ласка, а яким ти бачиш майбутнє?
Веселим, гарним, барвистим, в кольорах.
А які твої улюблені кольори?
О, це червоний, зелений, помаранчевий, блакитний, жовтий і рожевий.
Фіолетовий, синій. Е... <laughs> Щас всі просто перерахуємо. Ладно, давай один твій улюблений колір. Один.
Червоний.
А з чим він в тебе пов'язаний? З чим ти його асоціюєш?
Червоний може бути паркан, дом, криша, е, не знаю, майданчик ігровий.
А любов якого кольору?
Червона.
В тебе багато червоного кольору в житті?
Так.
Майбутнє я бачу. Хм, надо подумати. Типа, е, майбутнє все в мирі там.
Так.
Ми, ми всі. Ми всі, типа, разом, всі сім'ї, і з папами, і мамами разом.
Угу.
Та й все. Ні, ми там, типа, умніші. Ін... У нас умніший інтелект. І все.
Як у людства?
М- ну, да.
Ну, все людство розумніше, чи тільки... Угу. А ти яким будеш в майбутньому?
Ну, як і все людство. Умнішою.
Наприклад, що я як буду взросла, мені десь буде вісімнадцять років, то е, я буду така ж красива, як зараз.
Майбутнє, і, і, якщо дивитися по сьогоднішнім міркам, то, май, то, май, то майбутнього може і не бути, но, но воно буде. Я думаю, що в будущому будуть прокачані технології, ну, ну в мірі буде сложніше жити. Я думаю, що тому що зараз, якщо люди такі, такі, які вони зараз є, то, то вони можуть помінятися в худшу сторону даже.
Я надіюся, що буде краще, ну, так як все йде, не дай Бог, щоб не було ядерної війни або ще десь війна не, за, не почалася. Я думаю, щоб вони, що вони всі закінчаться і буде все хорошо.
В тебе є мрія?
Так.
Поділишся?
Угу. Я хочу, щоб у мого кота переболів глаз. Е, просто він з ним виглядає дуже негарно, але ми його любимо яким, таким, яким, як, як, який він є.
Угу.
Ну, зараз, мені здається, мрія всіх одна – перемога, мир на землі і згорівша могила. <laughs>
Ну, а якась твоя особиста, можливо?
Особиста.
Ну, у нас є зараз якби спільні, да, бажання великі, але ж кожна людина про щось Твоя, напевно, мрія, є якісь свої прагнення. Можливо, у тебе є щось таке, чим би ти
Ну, гарно здати екзамени, поступити на гарну роботу і, ну, бути успішною людиною.
зразу на роботу поступити хочеш, да?
Ну, не то, що <laughs> зразу на роботу, а ну, щоб все далі в майбутньому склалось добре.
Угу. А добре склалось це, опиши цю картину, ким ти будеш працювати, ким треба стати, щоб все було добре.
Ну, думаю, над дизайнером і стилістом, ще точно не знаю, ще далеко.
Угу.
Тому не знаю, що.
Тобі подобається одяг?
Да, одяг і малювати, там можна ще малювати дизайнерів, то ну, прикольно буде.
В тебе вже є якісь ескізи чи дизайни, ти пробувала накидувати?
Да, да, малювала, пробувала.
Прикольно, а шить?
А?
А їх в реальність втілювати, шити там чи ці всі штуки робити?
Ні, не в'язала, ну, в'язала, але не шила ні разу.
Прикольно. В тебе є мрія?
Марія є.
Поділишся?
Так.
Давай.
Е, я мрію, щоб війна поскоріше закінчилась і я побачила свою крьосну.
Угу. А де вона?
Е, вона уїхала, тому що, тому що вона, як у неї попала в хату і вона якраз спала, вона почула грохіт і вижила. М, сусідський дом.
Угу.
У мене мрія просто взяти і, і піти в, ну, не похід, а, а поїхати в пару міст. Ці, ці міста, звісно, заброшені, але мені просто нравиться таке.
У мене мрія жити мирно, мати багато друзів, работать, ну, щоб, мабуть, була сім'я і все було хорошо.
А який твій рецепт щастя?
Рецепт щастя.
Да, тридцять три вареники і три пампушки. І ще?
І ще, і ще запить молочним коктейлем.
<laughs> Да, це рецепт срачки більше схоже, ніж рецепт щастя. <laughs> Який твій рецепт щастя?
Рецепт щастя.
Угу. Що тобі для щастя треба?
Увага, любов, підтримка.
Ти відчуваєш?
Да.
А коли ти відчуваєш любов?
Я її <laughs> відчуваю по всю, по всю жизнь і не знаю. Ну, коли ти, те, про тебе заботяться і е, вислухають твою думку, вірять в тебе і завжди за тебе. Не буде такого, типу, хтось поганий, ти, ні, ти погана, хто, а той хороший, ні. Такого не було і не буде.
Угу. Клас. А можеш, можливо, пригадати якусь історію, коли тобі треба була, ну, в тебе була якась ідея, чим тобі, чи тобі треба була підтримка, і, ну, близькі люди тебе підтримали, і в тебе все вдалося. Якась є така, можливо.
Було таке, да, що по учобі в мене, я, я посварилася була з подругою, е, ну, пустили слухи про мене неправдиві, і з цього трошки впав настрій, я почала зриватися, і з цього, да, тоді була підтримка, батьки піддержували, і це дуже допомогло.
Що тобі подобається в собі самій найбільше?
Все подобається.
Нема такого, що не подобається.
Тобто не дарма вони слухи, да, пускають, що ідеально, ну, до ідеальних людей завжди є кому прикопатися.
<laughs> Да.
Це подобається. Ну, а найбільше? От якась твоя визначна риса характеру чи зовнішності.
Ну, якщо характер, то це, мабуть, вічливість і справедливість. А в зовнішності не знаю навіть. Мені все подобається і все по- <laughs> однаково.
Розкажи трошки більше про справедливість.
Ну, справедливість, наприклад, зараз я в класі староста, і в мене немає такого, типу, ви всі не такі, а я, типу, тут саме висока. Ні, в мене такого немає, я не вважаю вище за себе, просто мене поставили на посаду таку, що я піддержую клас, і я завжди готова прийти на допомогу, і в мене немає такого, типу, якщо мені дали багато цих, і хтось хоче мені допомогти, е, або просто хотів цю теж, теж це зробити, і я завжди даю це теж їм пробувати зробити.
А тебе вибрали на посаду старости, чи ти сама викликалась?
Ні, вибирали, ми класом вибирали.
А за, за які чесноти тебе, як ти гадаєш? Ну, от що в тобі клас побачив, що ти стала старостою?
Ну, мабуть, за те, що я добра, вічлива, завжди прийду на допомогу, і до мене зі мною знайти легко спільну мову.
Угу. А як ти конфлікти вирішуєш, якщо якісь є в класі?
Ну, якщо я питаюся пояснити людині, якщо я права, ну, якщо я щось не робить неправильно, питаюся пояснити, а якщо йому поставив точку і його думку не змінити, я просто перестаю, перезапиняю розмову і не спілкуюсь.
Угу. До тебе питання як до лідера е, групи. Mm-hmm. Якої е, реакції заслуговує помилка, на твою думку? Якщо людина помилилася, як, як ти маєш реагувати, як
Ну, тут, а, дивлячись, яка помилка, а так на помилках вчаться. То не должно бути такого, типу, все, все закінчилося.
все?
Ні. Повинен бути завжди другий шанс, другий вихід.
Угу. Твоєму класу пощастило зі старостою, я вважаю. Можливо, хочеш якесь послання потомкам відправити, або підписчикам, або батькам, або людям з Кривого Рога, або вчителям, можливо, або своєму класу.
Будьте добріше і завжди допомагайте друг другу. Тоді будемо сильніші.